Крила це новий спецпідрозділ дистанційного знищення ворога. Наша головна цінність – життя українських воїнів. Ми працюємо з сотнями засобів ведення розвідки та ураження – це літаки та дрони. Вони виключають безпосередній контакт нашого особового складу з ворогом, що є безпечним для нас. Наша команда складається з сучасних розробників, які втілюють новітні технології в життя. Наше командування – бойові офіцери з креативним підходом до проведення спецоперацій. Навчальний центр готує кваліфікованих пілотів і фахівців стандарту НАТО. Військовий досвід та новітня освіта об'єднує кращих в крилаті підрозділи. Нас цікавить тільки перемога. І ми готові втрачати тисячі дронів, щоб досягти мети та зберегти життя нашим воїнам. Ми будемо боронити державу до останнього окупанта. В цьому наша суть. Так, ми крилаті. Так, ми заряджені. Так, ми небезпечні. Бережи Боже українських воїнів. Бережи Україну. Слава нації!